Розкажи, будь ласка, про цей простір до, під час і після окупації, якщо ви продовжуєте діяльність.
Ми, як простір, були створені в дві тисячі шістнадцятому році на базі волонтерського центру, по факту. Нас об'єднала спільна мета допомоги переселенцям і армії, яких було доволі багато запитів на період там, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий роки. І пізніше, наприкінці п'ятнадцятого року, коли вже почала краще включатись держава в фінансування і в забезпечення армії, в забезпечення переселенців першими необхідними речами, ми зрозуміли, що потрібно робити щось більше, працювати з культурою, з освітою, з активізацією місцевих мешканців і нових місцевих мешканців, які приїхали до Маріуполя. А так в шістнадцятому році з'явилась Халабуда як простір, яка надавала дуже різні послуги і дуже, проводила дуже різні заходи. Таким чином довкола нас об'єднувалося багато людей з, на, з різними поглядами на те, що їм подобається в плані освіти або культурного дозвілля, але з, зі спільною ціннісною рамкою, бо це були люди пропатріотичні, це були люди про Маріуполь, про захист свого міста.
А ви самі маріупольчанка, до речі?
Я маріупольчанка, народилась в Маріуполі і тридцять три роки жила в Маріуполі.
Угу.
А, власне, це нам і допомогло в той період, коли ми двадцять четвертого, коли почалось повномасштабне вторгнення, і майже місяць ми функціонували як знову таки волонтерський центр, як це було ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. А, буквально в перший же день до нас почали приносити харчі, продукти довготермінового термінового зберігання для військових, в першу чергу, тому що мало хто думав тоді, що буде настільки все погано для...
А хто приносив?
Приносили прості люди, які ходили до нас на заходи. Приносили підприємці, які проходили у нас курси або відкрились завдяки нам, тому що проходили ці курси. І спочатку це були невеликі об'єми, а потім вже за два-три дні ми зрозуміли, що окреме приміщення, яке ми надали під цю, скажімо, гуманітарку, хоча по факту це була не гуманітарка, а просто харчі, які принесли люди, там, медицину, яку, які, яку закупили в сусідньому магазині, і теж принесли до нас прості люди, а не організації чи держава, чи місто. Нам перестало вистачати місця на це все. Ми зрозуміли, що треба розширюватись. І буквально ось за ці там три з половиною тижні е, наша команда зросла до двохсот п'ятдесяти волонтерів. Люди просто приходили і казали, що вони хочуть щось робити. Це був такий період, е, коли ми дуже сильно об'єдналися, зрозуміли, що довкола нас дуже багато людей, які просто привозили до нас е, тоннами харчі і допомагали розподіляти, розвози, розвозили це все. Е, привозили запити від людей з багатоквартирних будинків.
Як ви комунікували? У вас там періодично не було світла, зв'язку?
Його не було не періодично. В принципі, зв'язок обірвався на початку березня, потім були якісь проблиски буквально на день, але ні, його не було. Ми працювали від генератора. В нас можна було зарядити телефон, зарядити там банку І подивитись телевізор. Ми підключили один, один канал <laughs> завдяки нашим хлопцям-айтішникам, які змогли, вони бились півтора тижні для того, щоб хоч якісь, хоч якусь інформацію отримувати. Тому що найжахливіше, як виявилося в таких умовах, це не, не не мити голову там три тижні, не пити якусь незрозумілу воду, яку ти прокип'ятив, а бути просто без зв'язку. Ми довозили, поки це було можливим, хліб і продукти на Азовсталь, тому що на Азовсталі з самого початку дуже багато людей сиділи в бомбосховищах, ті, хто були на лівому березі.
Угу.
В нас були там медиц-, медичний, харчовий, ну і такий побутовий склади з вологими серветками, які були найбільш необхідні в той період, коли взагалі немає води і в тебе холодно. А пізніше ми обладнали в нас невеликий куточок під медичний, ну, скажімо, першу домедичну допомогу. Таким чином, ну і так само до нас приїздили Тайра і госпіталь, який був розподілений там в декількох локаціях, і просто просили якийсь шовний матеріал, медицину таку, ну, по-перше, найбільше, напевно, це знеболювальне і шовний матеріал, тому що це все на вагу золота неможливо було дістати.
Це, ну, Халабуда, вона ж звичайне приміщення, там також було, було небезпечно. Де ви ховалися?
В перші ж години двадцять четвертого лютого, коли в нас почали збиратись основні активні містяни і координувати роботу один між одним, наша команда почала закладати вікна і готувати саме приміщення, робити його більш безпечним, знімати дзеркала. І ми розуміли, що якщо буде влучання в саме це приміщення, навряд чи ми зможемо вижити під тими завалами, тому навпроти нашої халабуди є ще одне тут напівзруйноване приміщення старого заводу медичного обладнання, яке функціонувало пізніше як коворкінг, якісь офіси, і потім було занедбане. Там був підвал, який ми облаштували під бомбосховище, таке первинне, в ньому неможливо було жити, але на випадок сильного обстрілу там можна було знаходитись. Задача наша як команди Халабуди, і моя в першу чергу, була в тому, щоб менеджерити процес. До тебе приходить людина і каже, я хочу допомагати, я вмію водити, але в мене немає машини. Ми йому знаходимо машину або ставимо в пару з водієм, і він це робить. Або приходять просто люди, які ну, вже літні, скажімо, і жінки, і вони не можуть робити якісь фізичні, фізичну роботу. І ми просто кажемо, добре, просто слідкуйте, щоб в нас було більш-менш чисто, тому що води нема, ми топимо сніг, нам потрібно мити підлогу, або там слідкувати, щоб люди приходили зі своїм посудом, бо ми кормили всіх волонтерів і не могли дозволити собі та одноразовий посуд на це все і так далі. Ми готували, в нас постійно в Халабуді була гаряча кухня, в якій готувалось на певну кількість представників силових структур.
Що таке гаряча кухня?
Це просто величезні казани на вулиці і ем, зроблені з з цих з решіток, з холодильників такі, знаєте, мангали, <laughs> на яких готували лаваші. І в казанах просто готувалась або якась похльобка, там, або плов, каші, щось таке. І, ну, я дуже вдячна тим людям, які е, вели поряд з нами, колись давно в них був бізнес, такий декілька ларьочків з хлібом. Е, вони навчили ще декількох волонтерів, як робити хліб буквально з нічого. Спочатку, коли можливо було, були дріжджі, ми робили хліб, потім вже дріжджі закінчились, це були просто лаваші або такі е, ліпьошки, типу турецькі, щось таке. Оце все відбувалось, власне, на вулиці. Пізніше трошки ми це перенесли під укриття, тому що постійна повітряна загроза. Таким чином, гарячу їжу отримували волонтери, які працювали постійно в халабуді або ви, їздили на виїзди, поверталися, їли в нас. І ті, хто захищав нас і був двадцять чотири на сім на роботі і просто не, не міг собі дозволити. Ну, ми не могли дозволити, щоб наші там поліцейські їли постійно сухпай, або наші захисники, які на позиціях, ну такі, на найбільш небезпечних, скажімо, які не можуть розвести собі вогнище і щось приготувати. От їм ми буквально в відрах вони приходили і забирали той борщ. Працювали в постійній зв'язці з благодійним фондом «Карітас Маріуполь», який мав польову кухню. У них була така величезна, знаєте, установка на, на диспаливі, здається, вона працює, і яка, поки ми могли, поки в нас було те диспаливо, там це готувалось. Величезний генератор, який був теж в них на балансі. Тобто це такий, те, що мало би мати ем ен ес <laughs> або місто, ми е, акумулювали завдяки партнерам з благодійного фонду «Карітас» або партнерам з мікробізнесу, які були в Маріуполі.
Угу. З тими, які коли раніше, да, пересікалися по роботі.
І коли ми зрозуміли, що е, кільце звужується, тому що по нам гатили з лівого берега і з західної частини міста. І ми так потрохи, потрохи, потрохи все більш ближче і ближче і ближче, і почало прилітати вже дуже близько. І над нами постійно кружив е, літак, тобто ця повітряна загроза, про яку ми дізнавались від е, силовиків і військових, е, потім ставала просто перманентною. Вона просто була декілька днів. Відбій, просто що таке відбій повітряної тривоги в Маріуполі не знали. Е, відповідно, ми е, в певний момент попросили, прийняли рішення і попросили наших волонтерів, особливо тих, хто постійно працював на складах і був в приміщенні або поряд з приміщенням Халабуди, пару днів не приходити. Але на другий день більша частина цих людей все рівно прийшла. Тобто це говорить про те, що більшість з них, вони мені, говорили мені вже після того, як виїхали, нам стра- було страшніше сидіти вдома, в підвалі і слухати це все, ніж щось робити задля якоїсь спільної мети. Нехай це було більш небезпечно, але в нас в Халабуді. Я виїжджала шістнадцятого березня, і прильот по тому складу, де був, було бомбосховище і був склад з продуктами, був, здається, вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого. На той момент там все ще були продукти. Вже, звісно, не в таких обсягах і не такі цікаві, <laughs> на яких можна довго жити, але тим не менш.
Угу.
Був прильот туди, і люди, які залишались в Маріуполі і потім виходили на зв'язок вже після виходу десь за місяць, за півтора, вони писали, що завдяки тому, що е, Російські солдати і ДНРівці, ну, напевно, недооцінили той склад і сказали, що можете заходити і брати. Вони вижили, вони взяли там те, що їм було потрібно. І навіть після того, як е- в Халабуду зайшов російський спецназ і там допитував тих людей, які ще не встигли. У нас декілька, ну, десять майже людей з наших волонтерів, здебільшого це чоловіки, які просто не хотіли виїжджати, тому що думали, що вони не зможуть виїхати з Маріуполя, їх просто не пропустять на блокпості. Пройшли ці всі допити, що ви тут робите. Після цього вже виходив сюжет про те, що ми там готували якихось мінерів на базі Халабуди.
Угу.
Ну, тобто, та, там такі цікаві фантазії в російських е, цих пропагандистів. Але навіть на той період, після того, як вони там базувались, після того, як вони винесли звідти максимум те, що їм було цікаво, ну, я так думаю, що в першу чергу це мала бути якась техніка, а, багато книг було, там якісь такі цікаві речі медичні. А, навіть після цього а, люди продовжили приходити в Халабуду і брати стільці на те, щоб розпалити вогнище, стерильні матеріали, які ми готували для пологового, ну, в першу чергу для госпіталя. І вони писали про те, що їм Халабуда продовжувала допомагати навіть після того, як звідти вже всі пішли і вона вже була напівзруйнована. Приблизно за цей період через нас пройшло двадцять п'ять тисяч місцевих мешканців. Це не враховуючи силові структури, всіх, в принципі, всіх захисників, які були поряд з нами. Це були як добробати, так і Зе Се У, Азов і так далі. І через яких ми теж допомагали. І це був такий ранок, коли ми вийшли і сказали нашим волонтерам, що ось дивіться, стільки людей. І це так дуже надихнуло всіх в такій непростій ситуації, коли хтось вже їде по цьому коридору, ти не знаєш, чи він доїде. Ти не можеш, але або не хочеш їхати через якісь там певні проблеми, причини. І потрібно було підтримати цей, знаєте, дух. Складне рішення. Наш лідер Дмитро Чечера вирішив залишитись разом з декількома волонтерами і членами нашої команди, які сказали, що ми не покинемо цю всю справу навіть в таких умовах. А моє рішення і ще частина команди було поїхати, скористатись цим шансом, поки все ще немає зв'язку, і тебе не можуть пробити по базах і подивитись, хто ти.
Так.
Просто з висадженим телефоном і е, з мінімумом речей просто поїхати.
До речі, про телефон. Щось привезли?
Я вивезла, в першу чергу, робочі документи, не вивезла жодної фотографії. В принципі, все. Телефон був повністю почищений, всі цікаві фотографії, відео, що ми знімали під час перебування ось цьому майже місяць в окупації. Ну, це не окупація навіть, я не знаю, як це назвати, жорсткі бойові дії. Коли до нас просто приходив один з наших теж волонтерів, який був перукарем, в нього був барбершоп, він сказав, я готовий підстригти всіх.
Угу.
Води нема, особливо хлопці, особливо, ну, він підстригав не тільки волонтерів, але й солдат, які до нас приходили. І це було просто, йшов сніг, Хлопці сиділи на цьому великому барному стільчику на вулиці, і він їх на вулиці стриг, щоб в, в, в приміщенні не прибирати. І це все лишилось от в телефон, в телефоні, і це все треба було видаляти. І це було таке чистити переписки, видаляти, вимикати телефон.
Ви виїхала на сьогоднішній день. Чи існує Халабуда? Якщо існує, то в, як, в, як, в, якому, в яких якостях і чим вона зараз займається?
Халабуда продовжує існувати. Те, що я завжди казала, що Маріуполь і Халабуда – це в першу чергу люди, а не фізичне приміщення чи якісь е, фізичні об'єкти, так? Е, ті е, представники Халабуди, які виїхали найпершими в Запоріжжя, е, вони одразу включились в гуманітарну роботу і в допомогу е, тим, хто евакуйовувався самостійно або на евакуавтобусах. І перші кілька місяців вони допомагали гуманітаркою і військовим. Ну, військові, як, військові, як ми знаємо, з чотирнадцятого року, що їм потрібно. То води нема, то купити берці, то якісь спальники і так далі. А після чого, вже після того, як я евакуювалась, та частина команди сказала, що ми будемо лишатись в Запоріжжі, ми хочемо бути ближче додому і ми хочемо відкрити Халабуду тут. І з початку серпня ми знайшли приміщення в Запоріжжі, проспект Соборний, сто вісімдесят сім. Тепер у нас є фізична Халабуда в Запоріжжі, в якій вже проводяться перші заходи. Зараз ми продовжуємо облаштовувати приміщення, але туди вже можна прийти, вже можна отримати інформаційну підтримку, гуманітарну допомогу. В принципі, ми координуємо всіх тих, хто приходить до нас, тому що маріупольці шукають своїх в першу чергу, а ми можемо порадити, що ви можете звернутися не лише до нас.
Про натхнення давай повернемося до позитиву. Є така, до речі, психологічна, там, я не знаю, методика. Планувати майбутнє. Ви як лідерка Халабуди, одна з лідерок Халабуди, от давайте пофантазуємо, хто ви, де ви, чим ви займаєтесь після війни, після перемоги.
Мені дуже складно планувати за себе за саму, <laughs> безвідносно до Халабуди. І е, про що ми говорили якраз недавно з командою, про те, що ми боялись мріяти про масштабування Халабуди е, рік тому, трошки менше, під час нашої стратегічної сесії. Ми би хотіли так, щоб от Халабуда була там в кожному великому місті, а краще ще й в селищі, щоб люди могли долучатись, бути активними. І, власне, війна, така активна її фаза спонукала нас до того, щоб ми масштабувалися і відкривалися в інших містах. І тепер в нас не один, два, три лідери, а в нас купа лідерів, членів нашої команди, які можуть робити те, що їм подобається, в тих громадах, які їм подобаються. То для мене, напевно, це про не про якесь фізичне місто, місце або місто. А якщо раніше я казала, що мені дуже хочеться, щоб моє місто, Маріуполь, розвивався і Приазов'я як регіон ставало більш таким уособленням креативу, уособленням нової України, нових людей. То тепер я розумію, що всі ті підходи, які ми використовували в нас в Приазов'ї, вони працюють скрізь по Україні. Україна стала більш однорідною в плані людей, бо ця хвиля переселення трошки перемішала нас всіх в котлі, і в нас вже немає настільки великих, великої різниці по регіонах.
Угу.
Але це спонукає до того, що люди починають тісніше спілкуватись і виникають інші такі моменти напруження. І мені здається, що якраз ось робота на після війни, після перемоги, хоча мені здається, що ми вже перемогли, тому що ми, ми як нація і ми як громадянське суспільство вже усталились в процесі війни, що, в принципі, майже неможливо було е, уявити до цього. А, то це якраз таки працювати з ось цим соціальним напруженням і намагатись знаходити спільну мову. А, як в різнобарвному національному Маріуполі, коли в тебе є греки, італійці, болгари, українці, росіяни, і це все отак замішано, і всі вважають себе українцями, тим не менш, тобто в нас є якісь спільні точки дотику, то тепер війна нас так сильно знову зробила світ чорно-білим, знову намагається розділити, як це було в чотирнадцятому, але тепер ми знаходимося фізично ближче один до одного. Люди зі Львова бачать людей з Мелітополя на відстані витягнутої руки. Тобто для мене це буде період, коли я буду намагатись знаходити спільну мову з людьми і допомагати їм знаходити спільну мову між собою. І, ну, така найважливіша мета, мрія, напевно, мета слеш мрія, мені подобається що думати, що це станеться, <laughs> повернення в Маріуполь. Я думаю, що після саперів там і зачисток від всяких трупів і якихось там, не знаю, сміття, всього, все, що залишилось в Маріуполі, туди е, першим зайде громадянське суспільство. Для того, щоб ми могли відбудовувати місто на тих принципах і засадах, на тих цінностях, які нам важливі. Патріотизм, взаємодопомога, небайдужість. Ось, напевно, така, така моя мрія.